Доброго дня, мої маленькі чомусики! Скоро ми з вами будемо відмічати свято Різдва. І я вирішила запросити до себе друзів і зварити смачний узвар. Але в мене виникла проблема. Я не можу виміряти кількість води, яка потрібна для мого узвара. Як ви гадаєте, чим я можу виміряти цю кількість? Звісно, які ви розумники, мірним стаканом. Але сьогодні я хочу провести дослід і визначити кількість води у цих чудових баночках. Я вирішила виміряти кількість води в цих чудових баночках оцим мірним стаканчиком. А для того, щоб мені було легше вимірювати і рахувати, я підфарбую цю воду в два кольори. Для того, щоб зварити мій смачний узвар, мені потрібно сім склянок води. І я приступаю до вивірювання. В одній баночці в мене вода синього кольору, а в другій зеленого. Коли я буду наливати її в мій мірний стаканчик, я буду дотримуватись одного правила. Старатися наливати води кожен раз певну кількість. І кожен раз буду собі класти позначку. Тобто, рахуючи стаканчики, я буду собі ставити позначку для того, щоб не забути і не помилитися. І так я приступаю до вимірювання. Перший стаканчик. Обов'язково ложу собі міточку. Другий стаканчик. От я наливаю певну кількість, не більше, не менше. Дотримуючись обов'язково цього правила. Це в мене другий стаканчик. Міточку обов'язково не забувайте. І от у мене третій стаканчик. І я його виливаю. Ось так.
І ложу третю міточку. Банка з зеленою водою пуста. В ній було три стаканчики. Зараз я буду вимірювати банку, в якій налито, налита синя вода. І я приступаю до вимірювання. Я починаю вимірювати, дотримуючись певного правила, наливаючи води стільки, скільки потрібно. Не більше, не менше. Один стаканчик. І обов'язково я ставлю собі міточку. Другий стаканчик. Я ложу міточку. Третій стаканчик. Я ложу міточку. І я наливаю воду, яка залишилась у мене в моїй баночці. Сподіваюсь, все в мене вийде. О! Все вийшло. Це буде в мене четвертий стаканчик. Ось так. І я ложу міточку. Ось так. Ось я виміряла воду в моїх баночках. А зараз я порахую ті мітки, які я викладала. В баночці, де в мене була зелена водичка, в мене було три стаканчики. А в баночці, в якій було, була синя водичка, чотири стаканчики. А ми з вами знаємо склад числа сім. чотири додати три буде сім. Тобто у великій банці в мене сім стаканчиків. Тепер я можу набрати чистої води і зварити смачний узвар, використовуючи оці дві баночки, в яку, в які входять три стаканчики і чотири. Бажаю вам успіху! Вимірюйте, досліджуйте і надсилайте свої відео.